Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ланцюг. Це відмінний матеріал для створення унікальних та стильних аксесуарів ручної роботи. Цей ланцюжок має високу міцність та гладку поверхню, що забезпечує його довговічність та комфортне носіння. Він чудово підходить для виготовлення намист, браслетів, підвісок та інших прикрас, надаючи вашим виробам елегантності та завершеного вигляду. Завдяки його довжині його буде достатньо для кількох проєктів, що робить його чудовим вибором для майстрів та любителів.